Всім привіт! Огляд планшету Teclast T50 Plus. Це версія 6 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ вбудованої пам'яті, LTE версія з 11-дюймовим дисплеєм. Вартість цього планшету 8 тисяч гривень на даний момент. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Так, відкриваємо, дивимось комплектацію. В комплекті, звичайно, сам планшет. От він весь в плівках, спереду вже поклеєна захисна плівка, транспортувальна під нею захисна з заводу, також ззаду плівка. Дуже добре захищений планшет, мені це подобається. Особливо це важливо, да, для бюджетних планшетів. Так, в комплекті в нас адаптер для зарядки на 10 Вт, скоба для SIM слота і кабель Type-C. От, це все. Така комплектація. Так. І тепер по самому планшету. Мені він дуже подобається, як виглядає. От, він досить тоненький. Ззаду у нас класно зроблений блок камери, не типово для планшетів, тим більше для бюджетних планшетів. Це одинарна камера, тут інша, це просто, да, заглушка. Спалах, тут Type-C порт, порт для навушників, два динаміка, слот для сім-карти і microSD карти для розширення пам'яті. І великий 11-дюймовий, досить якісний дисплей. В нас Full HD розширення дисплею. Так, чомусь не перевернувся. IPS 90 Гц, тобто ще підвищена частота оновлення кадрів, що дуже рідко є у планшетах. Дуже часто зазвичай в бюджетках іде в стандартні 60. Перейдемо до налаштувань. Тут майже голий Android, можливо, з якимись мінімальними змінами, десь може відрізняються значки. От, наприклад, мені здається, що значок камери він у чистому Android, не камери, а значок налаштувань він по-іншому в звичайному Android. Тут, ну, самі звичайні андроїдовські скрізь менюшечки. Те ж саме інтерфейс камери, мені здається, трошечки все-таки змінений. От. Тут, да, такі просто системні всі вікна, тобто лаунчера немає, тут все максимально, да, по-простому і по-скучному. Так, перейдемо в синтетичні тести. У нас процесор від Unisoc, це, здається, да, Spreadtrum, ну, Unisoc T620 називається цей процесор. Відеоприскорювач Mali G57, Full HD, 206 ppi. І ось такі от результати. Ну, стандартні бюджетні, да, результати, тут якби нічого особливого. Але цікаво, по Antutu він досить непогано набирає 351 тисячу. Ну, це дуже добрий результат, як для планшета, та й взагалі як для смартфону, так і для планшету за 8 тисяч гривень. Це дуже хороший результат. Яскравий екран, тобто, ну, яскравість хороша. Зрозуміло, не найкраща, але Нікуди вглядатися не треба, не так, як це буває на деяких смартфонах. Рівень яскравості мене влаштовує. IPS 90 Гц, дуже добре. Так, по батарейці. Батарейка тут 8000 мАч. Ну, також, в принципі, стандартний показник для планшету. Тобто є, звичайно, планшети з більшим об'ємом батарейки. Переходимо в PUBG Mobile. Так, тут у нас є. От, і гра працює на або середніх, або отаких налаштуваннях. Так, в принципі, погратися в такі ігри без проблем, досить комфортно ми можемо. Мені планшет подобається, тобто єдиний, да, його мінус, що це, да, невідомий, да, китайський виробник. Що тут, звичайно, ніяких не буде оновлень, але отак от з коробки він нормально працює. Що буде через півроку, не знаю, але от по характеристикам мені подобається, по якості екрану, по потужності. В принципі, насправді, любий, да, планшет, будь-який майже, який ви купите за ці гроші, він там невідомо, що з ним буде через півроку, як будуть на нього приходити оновлення. Тому я вважаю, що це адекватний варіант для придбання. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.